У Миколаєві незабаром оновлять покриття Верхньої набережної, яке перебуває у неналежному стані. Фахівці комунального підприємства «Миколаївські парки» планують відремонтувати ділянку від Великих Сходів до Шахового клубу. Скільки триватимуть роботи, а також що саме планують зробити комунальники, дивіться у матеріалі.
У Миколаєві планують оновити покриття Верхньої набережної, яке не ремонтували вже багато років. Роботи виконуватиме комунальне підприємство «Миколаївські парки». Як зазначив інженер-будівельник Андрій Біленкін, нинішній стан покриття є незадовільним, тож воно не лише створює незручності для містян, а й становить потенційну небезпеку.
Покриття по всій частині Верхнього БАМу, воно знаходиться в незадовільному стані. Потребує ремонту, тому саме зараз наше комунальне підприємство буде займатися реконструкцією, тому що тут треба буде підіймати трошечки рівень, рівняти. І за того, що з'явились провали, вони мають загрозу як для населення. Люди і зараз ходять, спотикаються, роблять зауваження з приводу покриття цього.
Привести до ладу планують ділянку від Великих Сходів до Шахового клубу. Саме на цій території, а також на прилеглих доріжках оновлять покриття, щоб зробити його безпечним і зручним для пересування містян.
Спочатку буде демонтаж, потім буде підсипка, вирівнювання поверхності, підготовка все під покриття. І потім покриття і завершуємо все будівництво. Ремонт, я думаю, розпочнеться близько, я не знаю, може, в кінці цього тижня будемо планувати приблизно так. Тривати буде декілька тижнів. Будемо намагатися зробити все якомога швидше.
Окрім цього, частина доріжки під підпірною стіною має провали, тож нерідко через руйнування та просідання плитки там збирається вода. Під час ремонту підприємство планує вирівняти покриття, щоб уникнути подальших пошкоджень і запобігти можливому обвалу підпірної стіни.
Хочемо зробити максимальний комфорт для жителів міста, для гостів, щоб вони мали змогу прийти на Верхній БАМ, це як візитівка наша, прогулятися і отримати максимальне задоволення, а не ходити і спотикатись від те, що зараз є.
Нинішньому покриттю Верхньої набережної вже понад 40 років, зазначає Андрій Біленкін, і воно давно потребує оновлення. Саме тому вже незабаром ця локація перетвориться на комфортний і безпечний простір для прогулянок, де миколаївці зможуть насолоджуватися чудовими краєвидами міста та Південного Бугу. Катерина Рупташ, Владислав Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».